Которая продавала машину. Она говорит, логистика более-менее стабилизировалась, говорит, фура загрузилась, но это, говорит, месяц. Ну, я не знаю, сегодня они отправили мне там эту, ну, код этот, наложку эту, что они уже отправили, фирма эта с Днепра. А сколько оно будет ехать с Днепра? Наверное, сутки.
Купив, коротше, калію йодид про всяк випадок. На, самі розумієте, який випадок. На випадок, якщо плешивий карлан таки зважиться, і ядерка піздонеться мені прямісінько на потилицю. Скинув мамі відео, що типу, от дивись, купив калію йодид. Мама каже, бери більше, бери там на тата, бери заздалегідь до хера пачок. Я кажу, мамо, <laughs> навіщо? Типу, ось цього блістера його цілком собі вистачить, щоб пережити перший удар. А другий я, в принципі, навряд чи вже, блядь, переживу. Такі то справи. У дуже сумні і бентежні часи ми з вами живемо. Сьогодні 29, саме у цей день я пиляю цей відосик. Ну, точніше, знімаю саме цей фрагмент. Коли вийде повне відео, я не знаю, хер його зна. Можливо, воно вже не вийде взагалі. Карибську кризу ми з вами переживаємо. Карибську кризу Ukrainian Edition. А ще у мене є протигаз. Ось такенький. Я його в 11 класі спиздив у свого воєнрука. Це досить таки цікава історія. У тій школі, яку я закінчував. Блять. У тій школі, яку я закінчував, уроки довоєнної, так би мовити, підготовки вони проходили у підвалі. Там у нас було стрільбище, там ми стріляли, всякою хуйнею займалися. Підтягувалися, до речі. Я тоді 5 разів стабільно підтягувався. От, серйозно, без пизди. 5 разів. І, коротше, там в підвалі була величезна скриня у воєнрука. І в цій скрині лежало просто таки до єбені матері от таких от протигазів. Там їх було штук там 20-30, хто зна. Ну і я таки подумав, чом би і ні, та й припиздив собі одненький. Потім я вдруге подумав, чом би і ні, спиздив ще один протигаз. Загалом я спиздив тоді, здається, штуки 3 чи 4 протигази. Але впродовж свого життя бентежного майже всіх їх розгубив, лишилося лише два. Один я, до речі, татові віддав. А оцей мені мама привезла перед війною, перед повномасштабним вторгненням. До мене мама приїжджала і привезла цей протигаз. Мамі то, звісно, дякую. F-163. Але є одненьке але. Фільтру то в нього нема. Чи це фільтр? Оця от штука це фільтр?
Чи ні? Хуй його зна, якщо чесно. Взагалі не вмію ним користуватись. Від слова зовсім.
Хіба що отак на їбало натягати задля якихось там смішненьких кумедних футажиків.
А так то я взагалі їбав, я, на жаль, не вмію ним користуватись. І нас, до речі, в школі на НВП не вчили ними користуватись. У нас там стрільбища були, заліки навіть були по стрільбищам, підтягування, вся ця херня в нас була. Але от користуватися, бляха, протигазами і хоча б розуміти, фільтр це чи ні, нас цьому, на жаль, не вчили, хоча це вже був 2015 рік, тобто вже рік, як Крим відтяли. І, типу, наш воєнрук, наш військрук, він, типу, мав би нас навчати ними користуватись, але не навчив. Менше з тим, калію йодид є, протигаз F-163, хуй знає, що це означає, також є.
До єбобаного плішивого бабаху я цілковито готовий.
Молодой человек, можно вас попросить помочь, на дорогу не хватает мне?
Сколько?
Ну, 60 с чем-то гривен.
У меня столько не будет наличных.
А я вам пауэрбанк продам, хороший.
Мне не нужен пауэрбанк, спасибо большое.
Рабочий.
Вот же ж, блядь, собака йобана, здох, не доїхавши до жовтня. Хоча ні, все з ним гаразд. Просто воно грошей більше захотіло, блядь. Він просто, блядь, вимкнувся, хуй зрозумій чому. Ну, виявляється, просто грошиків побільше захотів. Ненаситна тварюка. Ще й припаркуватись на фоні жовтня не можна, треба на сусідню вулицю петляти. Не йоб твою. Ох же ж тваринонька. Металева залізна скупа тваринонька. А отут, я бачу, вже можна запаркуватись. <laughs> 100% нахуй. Ну що ж, вставай третім. Ить, ить, блядь, тих, підніжка. І зараз припаркую. Все запаркувався, все нормально, похер нахер. Ходімо під жовтнем, трохи посидимо. Я вам розкажу конкретно, що сталося от з тим чуваком, <laughs> блядь. І що це за історія така.
Ось каштани ще є. Давай каштан.
Коротше, блядь, під жовтнем люди, під жовтнем діти, під жовтнем ось ця бабця. Якась дуже дивна. Я, мабуть, що вже вдома вам все детально розповім <laughs> про того чувака і чого він, власне, до мене доїбався. Угу, Харків Мід Докс. Якийсь кінофестиваль. А що взагалі зараз йде у жовтні? Я працюю на цвинтарі. Ага. Все зрозуміло. Взагалі я фільми не дивлюся, я не фанат фільмів, я їх не полюбляю і в кіно я ходжу дуже і дуже рідко. Останнє я був в кіно, здається, році у 19-му, здається. Якраз у жовтні я був тоді на фільмі про Цоя <laughs> на російському. Не пам'ятаю, як він називається. Фільм про Цоя, коротше, російський фільм. А, це 18-й рік був. Пробачте, я вас трохи наєбунькав, це 18-й був рік. Коротше, от тоді я востаннє був в кіно. Тому особисто мені кіно не цікаво, але виключно для історії, виключно у вигляді історичних кадрів я ці всі афіші, <laughs> мабуть, що познімаю. Років через 5 все це буде дуже цікаво передивитись. Цей дощ ніколи не скінчиться. Як вони біжать. І, що там ще? Королева воїн, Паперовий місяць, Аватар. Це що, вони по-новому її показують, чи знов кіно? Ну да. Ще раз показують. <laughs> Я його, до речі, не дивився, і мені тупо похуй нахуй. Ось так то. Донат тайм. Спершу спонсор тайм. Величезне дякую спонсорам, покровителям каналу, старим спонсорам дякую, нових поки що катма. Хто має бажання оформити спонсорку, долучайтесь, коштує вона лише 35 гривень на місяць. Себто долар на місяць за нинішнім і міцненним курсом приватбаночку. 35 гривень і світитесь в усіх абсолютно відосах. А як набридне, спонсорку можна і відмінити. Тепер донати. Пендегіч, здається, каналом помилився, тим не менш передаю привіт Сміту Шедоу та Самусара Кезо, Віорел з Гирча. Вибач, я не розумію ельфійську. Тим не менш дякую за донат, палкий привіт Закарпаттю. Ну і Іване, ще раз дякую за полтину. Та, бля, був час натхнення, тому, власне, і зробив аж цілезний відос. Якщо будуть ще питаннячка, звертайся. Тільки цей. Про полтину не забувай. <laughs> Їбать. Тупо фургончик того хіпі-наркомана з GTA San Andreas. Містера Правди, чи як там його звали. Тупо київська його <laughs> версія, так би мовити. Я знову взяв з електро, виключно, щоби... Бляха, іть, шмаркля висить. Виключно, щоб до кінцевої трамваїв доїхати.
Вуги-вуги, ёпт. Блять. От хто фанат манго, нахуй? Я не надто вже й фанат, але конкретно цей монстрик. Він прикольний. Так от, отже, розповідаю історію про того чувака. Взагалі, з початку повномасштабного вторгнення, я вам так скажу, в Києві стало набагато більше попрошаєк, так би мовити. Людей, які підходять і просять в тебе гроші. Дайте десятку на дорогу, дайте там на те, дайте на це. Вони і раніше, в принципі, були, вони в Києві завжди існували і ніколи не зникали. Але от саме зараз це, блядь, пізда, їх просто неймовірно много. Неймовірно, блядь, багацько розплодилося в Києві, я просто їбу. Я взагалі людина не жадібна. Я дуже часто можу увійти там у положення, увійти у стан людини, це все нормально, да? Я там іноді можу дати десятку, дійсно, якійсь людині, на похмілку іноді даю, ну, на похмілку це взагалі святе, нахуй. Але от конкретно цей персонаж, який мимоволі потрапив у відос, блядь, причому стоїть, бачить, що я знімаю самокати, все одно, блядь, пре нахуй, блядь. І от якби він просто там сказав, типу, дай там десятку чи ще щось, я може навіть дав би, типу, ну мені там десятки, двадцятки не шкода. Він каже, 60 мені дай на дорогу. 60 гривень їх ще, блядь, вибачте, треба заробити, нахуй. 60 гривень це вам не хуй собачий, блядь, підходить, дайте 60 гривень. Ну ти охуїв, блядь. Причому, знаєте, ще можна було б сказати, що, ну, там, хто зна, може людина там в халепу, в біду якусь потрапила. Але конкретно цей персонаж, він мені ще й павербанк якийсь сує, блядь. Без дротів, без ніхуя, радше за все, павербанк взагалі не працюючий. Він оце хоче тицнути мені павербанк замість, блядь, 60 гривень, коротше, ні. <laughs> Конкретно в цьому персонажі шахрая я бачу. Шахрайчика такого, невеличкого. Ну, коротше, такі-то персонажі існують, і зараз їх, їба, як побільшало. Такі-то справи, бляха. Таке-то воно життя бентежне.